Не знаю, в чому ще нас не звинуватили Сполучені Штати Америки за ці дні. Напевно, в тому, що піраміди єгипетські, які зруйновані, теж винна Україна. Що відбувається? Для чого з нас вимагають вибори і як на це реагує світ? Просто десятки коментарів цивілізованих політиків. Мене звати Ірина Узлова, з нами Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Зеленський відмовляється проводити вибори, а вибори потрібні. Половина грошей просто зникла. Дональд Трамп фонтанує своїми заявами, зокрема і на організованій Саудівській Аравії інвестиційній конференції F E Priority у Майамі. Те саме говорить він згодом, що ще й Росія має перевагу в переговорах, бо контролює значну частину українських територій. Не каже, забирайте свої війська Росії, а каже нам, проводьте вибори і гроші наші рахує. Виявляється, що Зеленський спав, хоча фотографувався з міністром фінансів Бессентом, який приїжджав до України. Як каже військовий аналітик і оглядач Ігор Левін, взагалі-то е, Україна демократична країна, ніж Сполучені Штати Америки, на секундочку, це раз. А по-друге, війна – це один із найбільш недемократичних процесів. І війна – це завжди питання про державу, а не про, на, про демократію. Хоча в нас всі це визнають, все це дотримано. Що відбувається, пане Валерію? З якого дива з нас вимагають незрозуміло які ем, поступки, а російський диктатор при цьому, я так бачу, в бонусах у Дональда Трампа?
Ну, складне запитання, відверто дуже складне. Ми намагаємося, знаєте, його сприйняти через призму українського і сприймаємо через призму російсько-української війни. Це справедливо для нас. А, тому дуже складно зараз, ну, спробувати це тверезо оцінити, а ми спробуємо. Спробуємо, тому що на даному етапі треба розуміти, що Україна є, так як і Європа, розмінною монетою у великій геополітичній грі Дональда Трампа. Не те, що грі, а навіть битві. І він зараз собі шукає союзників для того, щоб, ну, протистояти іншим викликам саме американської політики, але це все робиться в парадигмі величі Америки. Ну, і цю парадигму дотримувалися і попередники його, Трампа, і Джозеф Байден, і раніше. Ну, я не буду тут, знаєте, відкривати ні для кого зараз Америку. Америка була, є, залишається і буде залишатися великою країною. Методи, звісно, будуть неприйнятними. Бо якщо Байден це намагався робити, ну, так виглядає цивілізованими способами на перший погляд, ну, Трамп робить це зухвало. Чому я говорю цивілізованими на перший спосіб, на перший погляд? Тому що, друзі, давайте я все-таки нагадаю всім нам, що Джозеф Байден так і не дав Україні достатньо військової допомоги, щоб ми, наприклад, добили росіян у дві тисячі двадцять другому році. Ми могли це зробити дуже просто, тим паче була проведена суперуспішна операція в Харківській області, і з Херсонщини вони самі втікали. Це ж також правда.
Це правда теж. Тоді реально, якби це ж всі говорять, і а, наші головнокомандувачі, і військово-політичне керівництво, і світ, що якби тоді Байден наважився для себе, очевидно, я так розумію, то ми би їх вигнали а, до стобіса з усіх, з більшості територій.
Так. Так.
І це не означає, що війна закінчилася б, звісно, вона б тривала, можливо, на кордоні, але дев'яносто першого року. Ну, це дуже суттєва різниця. Втім, не було такого ухвалено рішення. Ну, всі чомусь думали, ну так в мене склалося враження, що Трамп прийде, закидає Україну зброєю безкоштовно, так як то зробив Байден, і ми справді досягнемо цього успіху. Не сталося так. Ну, ми ж бачимо, що так не сталося, і ми можемо отримати від Америки зброю, але в обмін на гроші. Ціна питання півтрильйона доларів на сьогоднішній день. Ну, повірте, для Європи це не гроші. Давайте скажемо щиро.
Ну так, в них є.
п'ятсот, п'ятсот мільярдів доларів у Європи є. Це ті гроші, які хоче отримати Трамп. Він би був би на коні у американців, і він би з європейцями мав би супервідносини, тому що він би сказав, дивіться, Європа розуміє небезпеку. Ми б отримали достатньо зброї, справді випили б росіян. Але, ну, чому не лягає це в, зараз в логіку, точніше, чому, чому не такою є логіка Трампа і чому не такою є логіка європейців? По-перше, європейці, е, вони скупі на ці гроші, вони їх не хочуть витрачати, так уже вони звикли впродовж багатьох років. Трамп не буде передавати безкоштовно ці, цю зброю, він це знав чудово. І для того, щоб дійсно посилити свої позиції, йому треба підтягнути Росію. В принципі, зараз я чимало чую такої ж самої думки від своїх колег, тому це не є якоюсь там моєю особливою думкою. Це доволі поширена сьогодні теза, яку вже всі розуміють, що Трамп в такий спосіб використовує Путіна в протистоянні Китаю. Це абсолютно нормально і це логічно з точки зору американської політики. Але, звісно, методи, якими це робить Трамп, не подобаються європейцям і не подобаються навіть американцям-демократам. Ну і не скажу, скажу по правді, ну дуже небагатьом, але навіть і республіканцям. А, так, але Трамп такий був і за період першої своєї каденції, він такий самий залишається і нині. І я ще раз говорю, мене дивує от реакція зараз багатьох європейських чиновників. Вони що очікували, що Трамп зміниться? Ви не знали, яким він буде. І, звісно, на цьому тлі Трампу потрібно дуже швидке припинення вогню в Україні і підписання угоди. Я не виключаю те, що в Кремлі пообіцяли саме Трампу, що найближчі чотири роки за період, там, пане президенте, вашої каденції ні відновлення ніяких бойових дій на території України не буде. Але ми вам і не обіцяємо, що ми не будемо кошмарити Європу. Ну, Трамп, звісно, скаже, ну, то ваші проблеми, можете кошмарити, і то проблеми Європи. Але, звісно, однією із умов є проведення виборів в Україні. Алгоритм дій, який собі намалював Трамп, він давним-давно зрозумілий. Це не означає, що Fox News опублікував цього тижня якусь суперунікальну інформацію про алгоритм, план Трампа. Це не план миру, а план Трампа, план дій. Тобто припинення гарячої фази, ceasefire, далі вибори, Перед цьому має передбувати, передувати, звісно, попереднє погодження якоїсь рамкової угоди усіма трьома сторонами, далі після виборів підписання мирної угоди. Але зрозуміло, що ну, з низки очевидних причин в Офісі президента України на цей алгоритм не погодилися. І тому виникла така от зараз історія, протиріччя і так далі, але тут є, ще раз наголошую, і особистісне несприйняття Трампом Зеленського, тому що Путін його ненавидить, так само, як про це говорив і Зеленський, що він ненавидить Путіна. Ну, я не думаю, що в Україні дуже багато любителів російського диктатора. А, і тому ми чим далі, тим більше будемо чути зараз подібних заяв. Ця ніч, ну, за київським часом, вона не стала винятком, тому що заяви, які пролунали саме на цьому інвестиційному форумі, організованому, до речі, дуже примітно Саудівською Аравією. Ну, так якось так.
Так, так, оце ж я теж дивлюся. Угу.
Да, дуже цікаве таке співпадіння. Там, власне, Трамп говорив і про успішність переговорів у Ріяді, тобто саудити товаришують з Трампом, вони йому підігрують, але вони не стали, перепрошую за цей відступ невеличкий, стороною протистояння саме Росії. Тобто вони не виступили повністю на боці там України, ну і цього не варто було б, друзі, очікувати. Тому ми будемо бачити продовження цього публічного діалогу, скандалу між Зеленським та Трампом. Вчора Володимир Зеленський до кінця інформаційного дня суттєво пом'якшив риторику і сказав, що США наші партнери, сьогодні переговори з Кітом Келлогом. Звісно, Трамп має достатньо важелів тиску на Україну і на Зеленського, цього я заперечувати не буду. Ми побачимо ще багато повідомлень про саме те, як проходять розслідування, з'ясування, ну тут поки що я говорю дуже обережно, витрати коштів Джозефом Байденом, які передавалися саме Україні, куди вони поділися. Згадаємо, що президент говорив, що ми отримали тільки половину грошей, де інша половина, я не знаю. Це активно шерить Ілон Маск у мережі X, це активно повторює президент Трамп і говорить, так Україна ж куди, де ділася половина грошей? Це величезні суми, це десятки, а то й сотні мільярдів доларів. І це все буде предметом тиску на демократію у Сполучених Штатах Америки, на Україну і так далі. Враховуючи те, що Україна справді не має достатньої кількості власних ресурсів для стримування російської агресії, Трамп і говорить, у Путіна є козирі, у Путіна справді є під контролем двадцять відсотків, майже двадцять відсотків території України, і він це зараз, на жаль, використовує як аргумент тиску на Україну. Тому ми будемо бачити з боку Трампа виключно тиск для того, щоб швидко припинити війну в Україні. Те, на яких умовах це буде відбуватися, Трампа цікавить не в першу чергу. Його більше цікавить, що він отримає від спілкування з Путіним. Ну от навіть з'явилась дуже цікава інформація, яка, повірте, зайде багатьом у світі, яку, знаєте, там критикувати буде дуже складно. Трамп має намір провести переговори з Росією та Спол... та Кореєю, перепрошую, з Росією та Китаєм для того, щоб домогтися зменшення ядерних боєзапасів.
Ну, скажіть, будь ласка, а хто буде виступати проти зменшення ядерного арсеналу у світі? Ні, це ж складно заперечити.
Росія і Китай будуть проти. А як він, як він буде їх?
Ні, чекаємо. Давайте ми почекаємо. От давайте, давайте ми зараз, зараз просто от, ми повернемося до цієї тези. Ми говоримо про Трампа.
Добре.
Трамп виступає за таку ініціативу. Ми що, можемо за це його критикувати? Ну, правда ж ні. Трамп виступає з благородною ціллю. Я більш ніж переконаний, що на сьогоднішній день у Трампа є вже домовленості з Росією про, як мінімум, не збільшення ядерного потенціалу. Чому? Тому що Китай активно нарощує ядерний потенціал. Як стримати Китай від можливої агресії? Зробити так, щоб Китай не нарощував, як мінімум, ядерний потенціал. Китай активно збільшував ядерні запаси за період широкомасштабного вторгнення в Україну. Тому тут вже, ну, повірте, абсолютно очевидно зрозуміло, окей, не будуть зменшувати, але як мінімум вони не будуть збільшувати. І це також буде передано, подано Трампом як перемога. І насправді так і виглядає. Тому я, друзі, закликаю максимально об'єктивно підходити до оцінки політики Трампа. Це, звісно, непросто, бо я ще вбачаю на сьогоднішній день уже абсолютно очевидним протистояння крайніх правих і крайніх лівих поглядів. Ми не випадково з вами час від часу говоримо про те, яким напрямком найбільш раціонально рухатися, говоримо про центризм, про те, що саме він стане, знаєте, такою ключовою лінією консенсусного рішення проблем, які сьогодні накопичуються в світі. Тому просто ще не настав час для такого рішення. Але те, що ми вже бачимо протистояння таких двох крайніх поглядів, то це так. А посередині знаходиться Україна і, звісно, Європа.
Інститут вивчення війни пише про те, що російський диктатор Путін прагне оптимізувати склад російської делегації на переговорах зі США, щоб тиснути і домогтися максимальних поступок від Вашингтона. Про це говорить, зокрема, і Дмитро Пєсков, що Путін визначиться згодом зі складом своїх перемовників. За даними Медузи, США першими сформували свою делегацію до переговорів у Саудівській Аравії. У відповідь Росія спробувала підібрати відповідних представників для кожного з американських учасників. Очевидно, вони і тут так будуть діяти. Ну, ми знали, що вплив того Дмитрієва. А чому все-таки я не розумію, чому такий великий тиск може бути з Росії на Штати і чому на Росію не буде ось такого тиску, який на нас ми зараз бачимо? Бо ну взагалі тут не бачу. Бачу тільки, що Трамп домовляється з Путіним.
Ну, так тому що з... <laughs> Цікаве, до речі, запитання, правда. Давайте спробуємо його розібрати. Справа в тому, що якщо брати до уваги першу інформацію, яка з'явилася у західній пресі стосовно складу делегації, там був Ушаков, Наришкін і Дмитрієв.
Угу.
Пізніше Наришкіна поміняли на Лаврова. І ми з вами, точно пам'ятаю, пані Іро, говорили про те, чому там Наришкін, бо він не дуже схожий на потужного переговірника. Потім ввели Лаврова.
Угу.
І якраз під час останнього з вами спілкування не було відомо про те, чи буде Дмитрієв присутній на в Ер-Ріяді на переговорах. До кінця дня, ну, стало зрозуміло вже офіційно, що він там також є.
Я поки що вбачаю а, саме присутність цих персон, їхню роль наступною. Ушаков – це той, хто знає американську дипломатію, але він слабий переговірник. Лавров, направду, дуже сильний переговірник, ми можемо і справедливо його не любимо. Але питання зараз у тому, що Лавров дійсно дуже жорсткий у своїх позиціях, і якраз він представляє цю групу яструбів у Кремлі. Дмитрієв – це про гроші, який представляє групу технократів, що мені вказує на досягнення консенсусу на сьогоднішній день у м, саме в ситуації в Кремлі. Були припущення про те, що там ну, домінувати могла починати Катерина Тихонова, саме через Дмитрієва, саме через Білоусова, але, як видно на сьогоднішній день, це саме політбюро, як прийнято називати на Росії всіх тих сьогодні, хто сидить у Кремлі, то вони досягли згоди про те, що вони виступають єдиним фронтом і саме виступають за припинення гарячої фази з метою скасування санкцій. Не випадково Лавров говорить, що обговорення скасування санкцій не було. Тому я вбачаю, що, можливо, ще будуть якось змінюватися члени переговірної групи, але от на дану хвилину то ну, не бачу такої необхідності для Кремля. У них абсолютно оптимально підібрана переговірна група із, для переговорів із Сполученими Штатами Америки. Про переговори з Україною поки що мова не йдеться, я маю на увазі в форматі робочих груп. Я навіть не виключаю, що в принципі ми не побачимо таких переговорів. Швидше за все, вони будуть проходити по лінії США-Україна. От нині сьогодні проходять такі переговори, це Кіта Келлога із Зеленським. А що стосується Америки і США, то, перепрошую, Америки та Росії, то в принципі поки що, як на мене, обидві сторони влаштовує такий формат груп. Ну а те, що пишуть пресі, ну будемо дивитися, згодом побачимо.
Однозначно. Ну, я вже казала, що десятки просто політиків обурені тим, що заявляє Трамп, Маск і всі інші. Олаф Шольц каже, неправильно, небезпечно заперечувати демократичну легітимність президента Зеленського. Ніхто не повинен стверджувати зворотні. Україна вже майже три роки захищається від нещадної російської агресії. Фрідріх Мерц – це класична підміна ролей злочинця і жертви. Це російський наратив. Я шокований тим, що Трамп, очевидь, взяв це на озброєння. Роберт Хабек, віце-канцлер також Німеччини. Заява Трампа шокує. Анналена Бербок. Слова Трампа про Зеленського повний абсурд. А в диктаторських умовах живуть інші люди. Люди в Росії, люди в Білорусі. Олександр Стубб, президент Фінляндії. Фінляндія підтримує Україну всіма можливими засобами, буде підтримувати українську конституцію і демократично обраного Зеленського. Йонас Гар Стере, прем'єр Норвегії, вважає, що це вкрай несправедливо, він є обраним президентом. Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, нав'язування примусової капітуляції України означає капітуляцію всього Заходу. Петер Павел, президент Чехії. Яку цінність матимуть вибори, якщо вони відбудуться в країні, яка вже три роки обороняється від агресії сусідньої держави? Назвати президента такої країни диктатором вимагає великої частки цинізму. Стефан Дюжарік, навіть він, представник генерального секретаря ООН, хоча ООН, м'яко кажучи, неоднозначний, на що воно взагалі існує, ну це ми вже говорили. Зеленський прийшов до влади в результаті демократичних виборів, що пройшли за всіма міжнародними стандартами. І на цьому не обмежились заявами.
The Telegraph пише про те, що прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер представить президенту США Дональду Трампу план відправки в Україну до тридцяти тисяч європейських військовослужбовців. Ну що ж, Європа, яка прокидається, зараз радує нас.
Ну, я не поспішав робити таких висновків, але справа в тому, що от мені що імпонує, заява Кіра е, Мерца, бо я вчора її ще не бачив. Чому я про нього говорю? Оскільки Мерц претендує стати одним із лідерів Європи. А він може очолити Бундестаг і очолити взагалі уряд Німеччини. Німеччина одна із найбільших економік Європейського Союзу, вона задає тон. І те, що на сьогоднішній день Мерц демонструє єдність у Європі і єдність до, з усіма в Європі, це добре. Але тепер давайте по суті, друзі. В чому проявилася єдність європейців? В озвученні заяв. Є їх спільна позиція. Наступний крок мають бути дії. Я вчора наткнувся на допис президента Литви Науседи, який пропонує план. План настільки половинчастий, що мене, чесно кажучи, це збентежило. Вони говорять про якісь тарифи на російські товари. Друзі, я європейці, я перепрошую, ви там зовсім з глузду з'їхали. Які тарифи на російські товари можуть бути? Мають бути санкції, повна заборона постачання товарів до Європи, а не тарифи. Бо ви тут зараз дієте методами Трампа. Ви в такий спосіб економіку Росії на лопатки не покладете. Ну і так далі. Інші питання також в тому числі. Дві, е, два засідання, які провів онлайн і офлайн Макрон із лідерами країн Європейського Союзу, закінчилися нічим. Вони змогли навіть договоритися про створення миротворчої місії. Небезпеку ви усвідомили. Добре, що розумієте, що риторика Трампа неприйнятна для демократичного світу, але те, давайте згадаємо тепер слова Джей Ді Венса. Справді, наскільки сильною є демократія в Європі? Вона не настільки сильна, що ви чітко сказали, що нам не потрібна допомога Сполучених Штатів Америки, ми здатні відбити будь-яку агресію, корейську, китайську, російську. Тому що ми сильні, ми витрачаємо багато грошей на оборону і так далі. Але в будь-якому випадку тиск Трампа зухвалий, неприємний, неприйнятний взагалі для демократичної Європи, він робить свою справу. Дійсно, європейці такими заявами, зібраннями, рішеннями, вони вимушені будуть ухвалювати щось нестандартне. Дуже сподіваюся, що ну, щось за цим буде практичне. Ну, принаймні, Данія навіть заявила про те, що вона збільшує видатки на сім мільярдів євро в наступні два роки. Можливо, будуть якісь інші позитивні рішення. На дану хвилину європейцям треба домовитися про наступне як мінімум. Це про збереження військ, про що, власне, пише Телеграф, Сполучених Штатів Америки на східних кордонах Європейського Союзу. Це дуже важливо. А, принаймні, Трамп поки що не, не має наміру їх виводити.
Угу, да. Сам сказав.
Хоча Більду, да, Більд вчора писав якусь маячню, ну, як на мене, то просто-напросто тупий примітивний вкид про виведення російських військ з окупованих територій, а США виведуть війська із Східної Європи. Також у цьому виданні The Telegraph щодо ідей Стармера пишеться про те, що Сполучені Штати Америки і країни НАТО зберігатимуть в бойовому порядку авіацію, ракети, які можуть завдати удару по Росії у випадку її агресії і так далі.
Але сама присутність миротворчої місії, яка звучить в пропозиції Кіра Стармера в Україні, ну, вона виглядає, знову ж таки, по-дитячому. Ми поки що говоримо про публікації в пресі, такі ініціативи лунають, говориться про те, що миротворча місія буде в містах великих України, охоронятиме порти, атомні електростанції. Ну, вибачте, друзі, ми самі це можемо охороняти. Для чого ви нам для цього тут? Ви повинні виконувати іншу місію, ви повинні показати, що ви в оперативному порядку можете стримувати російську агресію. Більше того, навіть розглядають питання, як буде задіяна стаття п'ята на території України, якщо раптом хтось із військ країн НАТО, які є членами Європейського Союзу чи британці, постраждають в Україні. Оце ж велика проблема. І потім з'явилося ще в ен бі сі News повідомлення про те, що Україну можуть автоматично прийняти в НАТО, якщо Росія потім нападе. Такого порядку нема автоматичного входу будь-якої країни в Північно-Атлантичний альянс. Там тридцять дві країни-члени НАТО, які повинні ратифікувати цю угоду в парламентах, для того, щоб Україна набула статусу повноправного члена НАТО, а ви потім використовували статтю п'ять, яку ніколи не використовували. Ну, поки що є добре, що одноголосся стосовно дій Трампа, але я не бачу якихось, ну, реально притомних, практичних планів, пропозицій щодо того, як ви будете стримувати агресію. Втім, ще раз наголошу, це краще, аніж нічого.
Пане Валерію, дякую. Ну, дійсно, такі, такі кроки хоча б щось уже демонструють, а втім, очаровуватися наперед не будемо, будемо дивитися по діях і оцінювати.
Навзаєм.
Дякую вам дуже, спасибі за цю розмову, за ваш час, за ваші думки. До наступної зустрічі. На все добре.
Хай щастить. Да, до побачення.
І вам завжди раді бачити. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», Ірина Узлова звати мене. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube пана Валерія Клочок Тайм, там ще більше аналітики з колегами пана Валерія, там цікаво, повірте мені. А якщо хочете перевірити, то підпишіться, будь ласка. І на YouTube двадцять четвертого також не забудьте. Бережіть себе, побачимось і переможемо.